Зараз уже важко знайти тих, із ким Путін 1983-го дружив в Україні. Та й марудна ця справа. 40 років, що минули, змінили і Путіна, і Україну, і тих, кого він тут вважав своїми друзями. Відтоді господар Кремля змінив «Жигулі» на броньований «Аурус», Людмилу Путіну спершу на Аліну Кабаєву, потім на Катерину Мізуліну, а Україна, до якої він ладен був колись долати 1500 кілометрів на своєму радянському авто, давно вже суверенна і незалежна держава, громадяни якої продовжують давати публічних ляпасів Путіну на полі бою. За 14 років свого перебування у Кремлі з 2000 по 2014 Путін побував в Україні 22 рази. Востаннє лідер Росії літав до Києва у липні 2013-го. Він брав участь в урочистостях, приурочених хрещенню Київської Русі. Далі були Євромайдан, Революція Гідності, анексія Криму, війна на Донбасі і широкомасштабний наступ на Україну. Історія з весільною подорожжю – лише невеликий епізод із життя Путіна. Утім, показовим є те, що вся відзнята під час медового місяця фотоплівка, за спогадами Людмили, так і не була проявлена і надрукована. Мабуть, Путін не хотів, аби йому хоч щось нагадувало про цю подорож. Я не виключаю, що для того, аби розпрощатися зі своїми поганими спогадами під час медового місяця, він і кинувся руйнувати українські міста, у яких він, певно, почував себе пригніченим. Київ, Одеса, Миколаїв. Бо чи здатна людина давати накази на бомбардування тих місць, із якими в неї пов'язані найкращі спогади юності, де вона була по-справжньому закохана, ця людина? Переконаний, що ні.